Страшні 30-ті роки ХХ століття в Україні, де найбільш родючі землі, люди пухли з голоду. У 1932 році погодні умови склалися сприятливі, і хліб добре вродив. Але становище в Україні було катастрофічним. Радянська влада зробила свою чорну справу. Було прийнято рішення конфіскувати усі запаси зерна у населення. В Україну відправили з Москви та Ленінграда так званих десятитисячників. Як дикі звірі, бродили вони в пошуках хліба, пробивали залізними щупами підлоги, стіни, скопували городи, сади, витягували їжу з печі, забирали останні косини з рук вмираючої дитини.
Люди пухлі ходили, ото на вулиці валяються. Мама ходила на степ, миші там зерно у нірках позаривали, і люди ото ті колосочки збирали і приносили додому. Та що, якоїсь надарем каші? Про сусідку пам'ятаю, що вона із немовлям упала в сінях. Хотіла вийти на двір і не змогла, упала в сінях з дитиною на руках і померла. Лежить мертва, а дитина жива, розповіла дослідникам Тамара Конощук із села Велика Лепетиха, що на Херсонщині.
Спогади Миколи Онищенка. Я народився в селі Нововасилівка у минулому сторіччі, у 1925 році. Це 7 кілометрів від міста Бердянська. У мого діда, який був звичайним селянином, було три сини і дві дочки. Він із певною фантазією побудував дім на високому схилі, з якого я дивлюсь на світ. Бачив аж до Азовського моря. Ще до голодомору мій дід мав землю, вся родина на ній працювала. І вони жили більш-менш нормально. Звісно, влада хотіла, щоб вони працювали на державу, а не на себе. Почали організовувати колгоспи. Туди ніхто не хотів йти. Тоді у діда спочатку забрали двоє коней, а потім решту всього. А далі почали забирати хліб. Спочатку у великих селах. Пам'ятаю, як мати сказала, що й в нашому селі бригади почали забирати хліб.
Це була така напруга. Я приблизно таку саму напругу пам'ятаю, коли почалися нальоти німців. Це страх із великими очима. Я сам бачив, як почали їхати підводи по 4-5 чоловік. Заходили до кожної хати, до нас теж зайшли. Почали шукати, допитувати про хліб. У нас хлібу не було, бо батько тоді вже працював вантажником у Бердянську, в порту, але в нас був клунок зерна, кукурудзи, який мати спробувала заховати у бочку. Висипала огірки, вилила розсіл, поклала в клунок, огірки зверху. І тут вони заходять. Де хліб? Шукайте на горищі, на подвір'ї. А один каже: "А що це в тебе за огірки сухі?" Поліз туди, витягнув, мати закричала. Ми теж із нею, він пішов, вона за нього. Ми за її спідницю, і такий крик по всьому селі. Це було так страшно, що навіть собаки сховалися. Я залишився живим лише тому, що батько працював в порту, і їм видали пайки. Він привозив м'яту хамсу, і мати пекла її на печі. Це ми ходили на поле колоски збирати. Але і це заборонили. Ми, діти, дуже боялися об'їжджиків, які на конях охороняли поля. Одного разу всі кричать: "Об'їжджик їде!" І тікають. А я був найменший. Почув коня, він під'їхав. Я повернувся до нього, подивився йому в очі, а він повернувся, плюнув, поїхав геть. На весну мати вже сказала: "Не виходь на двір, бо тебе з'їдять". Почався канібалізм.
Спогади Гончаренко Євдокії Іванівни. Українка, народилася 28 лютого 1915 року в селі Морозівці Меловецького району Луганської області. У 1927 році організували колгосп. Всю землю забрали, залишили тільки 15 сотих города, але за це треба було платити великий податок. Грошей ніхто не мав, так що податок платили картоплею, м'ясом, молоком. Якщо цього було мало, то забирали курей. Всі люди, навіть діти, мусили працювати в колгоспі. Йшов 1930 рік. Почалося масове розкуркулення. Багатих селян вивозили в Сибір, а від бідних все забирали: зерно, овочі, свині, корови, птицю. Спочатку люди ховали, що могли, і так жили, а вже в 1933 році все поїли. Не було що ховати, тоді почалося страшне. Це було весною. Люди виходили в поле, пальцями розгрібали сніг і шукали мерзлу картоплю, яка залишалася з осені. В колгосп привезли з району зерна, картоплі, насіння, овочів. Коли це сіяли, то бригадир стояв із міліціонером і дивився, щоб хто-небудь не з'їв кулак пшениці. За такий злочин розстрілювали на полі. Люди опухали з голоду, обривали листя з дерев, сушили його, товкли, просівали і пекли такі паляниці.
Їли траву, чорнобиль, лободу, молочай. Проліски мають корінь у вигляді цибулини, то з'їдали все – і корінь, і квітку. Ламали молоді пагони ожини, малини, смородини. Все варили і їли, найбільше рятувала всіх піщана гора. Серед піску люди знаходили такі пластівці, як желатин. Як зварити їх у воді, то виходив кисіль такий зелений, аж чорний. Коли наїстися цього киселю, то довго не відчуваєш голоду. Люди міняли одежу на продукти, йшли з села і часто не поверталися. Семен Дем'янович поміняв пухову хустку і чоботи на кормовий буряк. Цей буряк кришили, як макарони, і варили. Вербу їли, білу акацію. Одного разу сусід поїхав у район міняти одежу, а звідти привіз холодець, а в ньому були дитячі нігті. Таке часто було. Батьки вбивали одну дитину, щоб прогодувати решту. За 2 роки в селі не стало більше половини жителів. Хто залишився, той мусив працювати в колгоспі, щоб здати державі хліб, м'ясо. За працю писали тільки трудодні. Тоді приказка була: хоч хліба не дають, тільки в табір заведуть.
Спогади Зіновія Маслова. Я народився на Київщині, у Фастівському районі. Батько і мати були селяни, у них було гектарів 3 землі. Крім того, батько ще чоботарював, що був якийсь підзаробіток. Народився у 1922 році, то в 33-му я був підлітком. Коли держава обібрала усе чисто, люди почали мерти. Якось батько підрахував, за одну добу померло 14 душ. Нашому цвинтарю 100 років. Десь п'яту частку цього цвинтарю на сьогодні займають могили тих, хто помер тільки за одне літо, за один 33-й рік. Сільрада виділяла коняку. Ти маєш сьогодні вивозити мертвих, ти – завтра. Якось голова сільради каже: заїдьте до Лавренків, там заберете дівчину мертву. Де? Оно на печі. Як ми вже її стягли, винесли на двір, а вона вже давно лежить. Коні храпли від цього запаху. Вивезли, викинули у братську могилу. Що ми їли? Все. Живності вже ніякої не було. Але десь щось ще росло. Лобода, біла і червона, щоб набити шлунок. У лісі була медунка, на горищі висіли шкурки. Батько доставав їх, якось поголив вовну, і ці шкурки ми варили. Я ходив на річку, і з річки витягували коріння. Не пам'ятаю, як його називали, сушили і їли.
Навесні 1933 року від голодомору вмирало щодня майже 25 тисяч осіб. Щогодини 1000 осіб, щохвилини 17. Щоб вижити, люди їли абсолютно все: траву, землю, собак, котів, їжаків, ховрашків, мишей, ловили горобців. Найбільших втрат зазнала Дніпропетровська область. З усієї кількості зареєстрованих смертей в Україні 70% Припадало саме на неї. Далі йшла Вінницька область, яка мала 17 районів масової смертності та голодування. А за нею Донецька – 11 районів, Одеська – 14 районів, Харківська – 9 районів. Уряд свідомо приховував наслідки голодомору, прагнув замаскувати сліди власного злочину, переселяючи у спустошені села України селян з інших регіонів СРСР. Масове переселення в Україну розпочалося восени 1933 року. З листопада по грудень 1933 року в Україні було відправлено з Білорусі 40, Іванської області 24, Центральної Чорноземної області 43 ешелони з колгоспниками та їхнім майном. Це було своєрідне велике переселення народу. Його мета – заселення спустошених голодом сіл. Голод 1933 року чорніє великою плямою на демографічній карті України. Втрат від цього ще не вдалося повернути ні матеріальних, ні тим більше людських.